Люди, які стоять біля стін Садгірського районного суду, очікують початку чергового судового засідання, фінал якого повинен вирішити, матимуть вони власний дах над головою чи ні.
На сьогоднішній день вони вже десять років цього літа, десять років вони хочуть нас виганяють. Тобто продали, купили, перекупили деякі фірми і кінця краю цьому не видно. Дай Бог, щоб такого, щоб виселили людей. Куди ж таки в такий час, як і при таких цінах, при такій дорожнечі, і тим більше, що там вже, вже люди такого середнього віку живуть, розумієте? То куди вже в моєму возрасті щось купляти, міняти жилье, це, розумієте, це вже не, нереально.
Спільну мову з позивачем, тобто власником гуртожитка, як розповідають самі мешканці, знайти важко. Єдиний плюс в тому, що хоч влада стоїть на їхній стороні.
Зараз в даний час, а в даний час навіть я інвалід війни. І, а вони зараз кажуть, що на вулицю. Куди мені зараз, що робити? Влада за нами, да, ну але ж це ж таке, що є власник, а власник, він що хоче, то він тобі може творити. Ну, такий закон у нас, що? А та помощь, я знаю, яка, яка помощь. Ну, влада допомагає там, то котли були у нас теж, у нас хотіли теж відключити нам отоплення, воду, газ. Ну, держава, кстати, влада допомагає, що, що не відключили, ми маємо всі свої щотчики. Все, все, ну, в даний час нормально, щоб не виганяли на вулицю.
Позивач Анна Салімонова з певних причин на судове засідання не з'явилася. Заплановано було, що судове засідання буде завершено, але внаслідок відсутності деяких копій документів процес був перенесений на шосте серпня.
З якої копії витребовували, відправлена також за вашим клопотанням в апеляційний суд. Зрозуміло, оглядати нема що. Чи будуть будь-які клопотання учасників процесу?
Ваша честь, прошу оголосити перерву для можливості надання матеріалів справи, які ми просили витребувати, до, для огляду, приєднаних до, до даної цивільної справи.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.